Мумія наша. Торкатись цих каменюк, бо вони дуже древні. Це наша спільна історія. Всесвітня, і це історія нашої країни, бо сюди входило багато народів, проживало тут, мешкало. І кельти колись, і сармати, і ми. Отак от.
Антична Ольвія народилась на правому березі Бузького ліману у VI столітті до нашої ери і проіснувала майже 1000 років. І хоча на давньогрецькому її ім'я означає «щаслива», вона знала і чудові роки, і навалу загарбників, і смуток занепаду. В свій час це був розвинений грецький поліс з сучасною цивілізацією, ринковою площею, храмами, демократичними установами. У найкращі часи кількість людей міста досягала 20 тисяч чоловік. Ольвія випускала золоті монети і торгувала майже зі всім тогдашнім світом.
Ну, бачиш, воно було зруйновано, а трішки відновили, щоб показати, Кет, де було що. От стовпи були на вході. От, колони. І от вхід в храм. Тільки я не розумію, це храм Зевса чи Аполлона був, <laughs> чи обох.
Виходячи на пагорб, уява малює жваве місто з тогдашніми людьми, кораблями, які плавали по всьому світу. Важко уявити, що всі сучасні наші українські землі завжди були населені людьми з давніх давен. Кімерійці, греки, скіфи, сармати, Київська Русь, українці.
А ось і древні греки. Познайомтесь. <laughs> Вітаю.
Привіт.
Привіт. Ну що, древній грек.
Ой.
А от шматок керамічний ручки. Бачиш? Дивись, які прикраси з кістки і з заліза, ножики, крючки рибальські. А от дельфінчики, це монети, якщо я. Да. Гроші такі. Бачиш?
Там ще кераміка. Там конець.
В дуже гарному стані все. Камфори.
Металевий.
Чернолакова кераміка називається. Мені треба це озвучити. Отака ж цегла в палаці князя Ігоря в Новгороді Сіверському дуже теж така плоска і широка. Чимось вони схожі. Цікаво. А це водопроводні труби. <laughs> Древні. Юрчик, уявляєш, люди пили водичку з цих труб. Глиняні. Клас. Вона чиста була. Не те, що з наших ржавих. Ну, якщо вони не сучасні, <laughs> да? Прикинь? Круто ж, правда?
До речі, багато артефактів, добутих у Ольвії Понтійській, знаходяться у археологічному музеї Одеси і мають для цього окрему цікаву експозицію.
Ну що, Юрчик, хочеш сказати після перегляду цього стародавнього грецького міста?
Мене вразило, що в нас є така пам'ятка.
Угу. Дуже стародавнє, дуже древнє. І мама підключається теж до цієї оцінки.
Да, почувствуй тяжесть тысячелетий.